Машинобудування.
Уже на сьогодні до складу громадської ради при обласній державній адміністрації входять представники до 90 громадських організацій, які діють і зареєстровані на території Житомирської області.
Подивимося примір сюди, тому що темпи зростання виробництва стала від'ємним в державі. Ця тенденція, ця динаміка буде зростати, тому що якраз виглядає кабінет ефективний.
Голова обласної державної адміністрації Сергій Рижук, спілкуючись з лідерами осередків на місцях, відзначив, що суспільний діалог може призвести і до суспільного прогресу.
Поки що вже частина у нас у 2012 році робиться. А значить, якість, а значить, це ми розвиток своє.
Тому так важливо сьогодні дослухатися до думки виробничих колективів, структурних підрозділів соціального характеру, науки, освіти та культури, зрештою до кожної людини і прийняти виважене рішення для всієї територіальної громади.
Селище отримало коштів бізнесу на чолі з виконавчою владою, яка вона свята Миколая. Я мушу. Ми обов'язково разом з вами маємо виписати і прийняти, як це личить і належить по закону на сесії обласної ради, план соціально-економічного розвитку нашій області на 2012 рік. І трішки віддалену перспективу. Ми нарешті не на порозі реформ, а ми в гущі реформ, і ці реформи болючі.
Зважаючи на головні пріоритети розвитку Житомирщини, запропоновано і конкретні проекти галузевих програм та розв'язання найболючіших проблем на місцях.
25 областей державні адміністрації 30 на вже своєю мова йде.
І тут думка громади важлива.
Саме зі взаємодією з обласною адміністрацією, висловлюючи свою думку та надаючи пропозиції, ми можемо змінити життя на краще нашої громади, мешканців нашої області.
Прийнято протокольне рішення та узагальнено пропозиції, які і будуть враховані при прийнятті плану соціально-економічного розвитку області.